Так, ну що ж, моя нова історія, робоча історія, починається саме зараз. І це, ви бачите, мій майбутній робочий гардероб. Я планувала давно знайти, не поміняти роботу, знайти ще одну роботу. І ось цей поліестровий, поліестровий настрій перед вашими очима. Це, напевно, для мене найстрашніший сон, тому що я завжди намагаюся, ну ви ж знаєте, да, шовка, вовна, бавовна. Але стається не так, як бажається. Тож покажу вам, що тут. Це костюм, брюки та жакет. Як ви бачите, він з Нексту. Це класичний крій з рельєфами, він переталений. Ну і, звичайно, що мені було потрібно вкоротити рукави. І я це робила, зауважте, без праски. У мене ж поламалася моя праска, але я викручувалася відпарювачем та дерев'яною дошкою. Ну, а що, що робити? Якось, якось воно вийшло. Три сантиметри в рукавах я прибрала. Щодо брюк, вони теж були вкорочені. Я нічого не обрізала, просто підгорнула ці три сантиметри всередину. Ну і найважливіше, що я теж собі завжди роблю, я понижую ось цю лінію сидіння, просто отак от вирізаю трошки, тому що мені постійно тут не вистачає, в мене висока талія і низька попа. Ну і цей костюм можна вже одягати. Всередину, на щастя, я можу собі дозволити саме бавовняну сорочку. Це сорочка від бренду GAP. Next купив GAP, тому можна сказати, що це Next. І що мені подобається в цій сорочці, це те, що в неї класичний крій, тобто не оверсайзний, рівний, може навіть трошечки приталений, але нема ось цих кончених рельєфів, які роблять річ несучасною, старомодною. Тому звертайте на це увагу. А плечі сидять тут на місці, тобто це такий класичний крій. І гудзик. Я б дуже хотіла сорочку, в принципі, з подвійною з цією лінією застібки, але, на жаль, я не знайшла, тільки чоловіче було, ну, вирішила вже піти на жіночу. Ну, гудзики тут такі більш-менш приємні. І цей білий колір, він не супер білий. От якщо навіть можна подивитися, ось це більш біліша навіть етикетка, так, видно. І це чудово, він такий буквально ледь-ледь-ледь молочний. Ну і, на щастя, у мене є навіть взуття. Це лофери шкіряні від COS. Я дуже рада, що я їх собі купила, але є нюанси, які мені не подобаються. Може, я придираюся. По-перше, у них шкіряна підошва. І от бачите, якщо отак от стояти, то трошечки видніється цей білий, ну, біла підошва, такий білий край.
В принципі, напевно, на це ніхто не зверне увагу, а я це бачу. Це розмір шість, і, на жаль, він трошечки завеликий. п'ять з половиною в COS, ну, не існує половинок. І дивіться, що я зробила. Я купила такі подушки, вони приклеюються, і якраз вони ось ці пів розміру додають. Я їх купила на Амазоні, у них тут всередині такі силіконові ці крапочки, вони тримають п'ятку, вона не вислизує. Чудова річ, от рекомендую, якщо у вас теж така проблема з взуттям, саме вам не вистачає пів сантиметру. Або навпаки, вам треба його додати. Тож, давайте я все це примірюю і покажу, як це буде виглядати. Так, і ще дещо, що я хотіла вам показати. Та помилка, яку роблять дуже багато людей навколо. п'ятдесят відсотків покупців ходять ось цими хрестиками на шлисях позаду. Цей хрестик тимчасовий, його треба прибирати. Більшість людей, я побачила, навіть не можуть зрозуміти, чи є кишені, чи то фейкові кишені, чи ні. Зараз я вам покажу, як зрозуміти, чи є кишені, чи ні у виробах готових. Ну, ось подивіться, краса. Ось ці дірочки, вони потім відійдуть. Паром треба їх прибрати. І шлиця готова в робочому стані тепер. Так, дивимося на кишені. От дивіться, коли ви відкриваєте кишеню, ось тут в кутах, якщо кишеня робоча, мають бути такі дірочки. Ось бачите, от дірочка, палець вона заходить. Це означає, що це робоча кишеня, і ось цей шов, що з'єднує, закриває кишеню, його можна прибрати. Ось тут теж дірочка, бачите, там палець пішов. Значить, цей шов можна прибрати. Якщо кишеня фейкова, тобто нереальна, просто є клапан, а насправді кишеня не робоча, тому тих дірочок не буде. Це спеціально ці дірочки зроблені, щоб люди могли спокійно розібрати цей шов. Більшість покупців теж цього не знають і думають, що всі кишені фейкові, раз вони так зашиті. Виглядають брюки на мені от зараз. Тут би, звичайно, трошки відпарити гарнесенько, гарнесенько прасочкою, але не сьогодні. І я ж вам не сказала, і оце позаду у мене там ще оця свобода по талії, ширина, бачите, я туди вставила гумку в пасок. І тепер можна сказати, що підібрала всю цю зайву ширину. Хоча все рівно от видно, да, що перед талії завищений, а позаду, ну, не вистачає. Але це те, що я можу зробити вже з готовим виробом, підтягнути під свою фігуру. І це нормально. Так, сорочка виглядає таким чином. Мені дуже подобається. Це мій розмір.
Так що ось так. Одягаю жакет. Ну ось. Ось така скукотіща. Я могла би не обрізати, не вкорочувати рукави, але так як у мене тут вже сорочка йде, то треба, щоб манжети виглядали з-під рукавів. Ну, по класиці. А, а, а в принципі, якщо б я навіть їх не обрізала, то теж було б добре. Я могла би не вкорочувати брюки, але мені чомусь по пропорціям здалося, що вони мають тут трошки відкривати щиколотку. Так, де я буду працювати, ви запитаєте, я так прям готуюсь. Ні, бо я себе такою ніколи не бачила, тому я знімаю це відео, тому що мені самой цікаво. А, іду в Bicester Village, підписала контракт з агенцією, і ось у мене перша зміна вже зовсім скоро. А, і не знаю, трошки нервуюся, хоча, з іншої сторони, я е, доволі професійно себе почуваю, впевнено, то я думаю, що все буде нормально. Тож, коли, сподіваюся, зміна моя перша пройде, я все ж таки зніму якийсь відгук, як воно все було. Тож, побачимося далі. Вийшла на брейк. Боже, які ж там красиві костюми, яка якість, які тканини. Це неймовірно, друзі. Ти навіть просто очима дивишся і розумієш, що це насолода. Вже не кажучи про тактильні відчуття. Це прекрасно. Незважаючи на те, що ну, поки сьогодні ж вівторок, покупців не так багато, але мені приємно бути в цьому місці. Трошки нуднувато, тому що не, немає так багато людей. Але для мене це досвід. Боже, подивіться, яке дерево. Неймовірно. Так, я, так я живу недалечко, я сідаю зараз на велосипед, їду додому, з'їм трошки супчика і повернуся. Працюю сьогодні до восьмої, до фіналу. Відпрацювала свій перший день. Друзі, подивіться, як тут красиво. Неймовірно просто. Дерева прикрашені цими ліхтариками, сонечко сідає. Просто чудово. Так, ну на зараз у мене на травень ще нема жодного нового якогось шифту, тобто зміни. Подивимось. Якщо буде, то я ж вам розкажу. Але початок поки.
Найцікавіше, скільки ж за це платять. За роботу продавця-консультанта зараз в Британії в Нексті мені платять дванадцять фунтів двадцять один пенс. Це найнижча зарплата по Великобританії зараз, тобто мінімалка. Через агенцію, якщо працювати, от саме в моєму випадку, і працювати в Bicester Village, то платять дванадцять фунтів сімдесят п'ять. А якщо заключати, підписувати договір напряму з магазином в Bicester Village, то ну, там можуть бути різні ціни. От я знаю, що є магазин, який платить тринадцять фунтів дев'яносто п'ять, але все це вказано до податків. Також я знаю, що якщо працювати по контракту конкретно з якимось магазином, то існують бонуси за індивідуальні продажі, також за продажі від магазину, але це все така, знаєте, другорядна історія, про яку я точно розказати не можу. Можливо, напевно, сподіваюся, в майбутньому буду знати більше і з вами поділюся. Ну, а ви поділіться, скільки ви заробляєте в своїй країні за годину. Це цікаво. А на цьому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в новому відео. Бувайте!